Так, добрий вечір, пане, як вас звуть? Да-да. Сергій, дайте Сергію трошки оплесків. Всі відчувають, що зараз буде якийсь інтересний діалог, бо Сергій щось до цього викрикував, і зараз він ще сидить так, єбать. Давай, Свят, развлеки мене нахуй. Так, Сергій, де ви працюєте?
То там, то сям.
То там, то сям. Добре, що я не спитав, як звуть, бо він би сказав, я не звуть, я сам приходжу. Так, Сергій, правильно? Окей, не хочете розказувати, де працюєте? Так, сяк теж, да?
Фермерське господарство.
Хто-хто? Перший спец?
Фермерське господарство.
Фермерське господарство. Клас. Яка у вас посада? Хряк. Бля, вибачте, я просто зімпровізував на ходу, що перше було. Ви просто так довго думаєте, треба тримати темп, коротше, то я думаю, щось вже вкину. Хто?
Власне.
Настрій?
Настрій, настрій.
Настрій. Посада настрій. Ви поняли? Людина за настрій відповідає. Кожен день на роботу приносить дві бутилки водки. Каже, пацани, буде гарний настрій сьогодні. Так, Сергій, ви сьогодні перший раз на стендапі? Ні? Ну, де вже були? Тут. Хто ваш улюблений комік?
Лице знаю, так не знаю.
Хорош, він сказав я. Ви чули? Так, хто ще з ваша... Ви прийшли з колегами чи з подругами? З ким ви там прийшли? Я не бачу.
З дружиною, з друзями.
З дружиною і з друзями. Супер. Так, давайте з другом ще поспілкуємося. Добрий вечір, пане в чорному.
Він мене, до речі, подставив.
Це він вас підставив. Він кричав. Як вас звуть?
Ярослав.
Дайте Ярославу ж трошки оплески. Так, Ярослав, ви працюєте на фермерському господарстві?
Саме так.
Що там робите?
Вообще нічого.
Охуєнно устроївся, блядь, чувак. Блядь, ще беруть тебе там, є ще вакансії? Я поняв, Серега такий, хулі мені розказувати, я нормально там працюю, блядь, да? Гроші отримую, можна в деталі не вдаватися. Так, Ярослав, яка у вас мрія була в дитинстві?
Працювати на фермерському господарстві.
Вот вона, ребятки, dreams come true. Так. Давайте з кимось з дівчат ще поспілкуємося. Хто хоче з дівчат? Добрий вечір. От з того ж столика. Вони такі, ми хамелеони. Нас не помітять, просто не шевелись, в якийсь момент він зупиниться, просто він від'їбеться. Так, супер. Серега, ще хочеш щось сказати? Супер, тобто не будеш більше пиздіть?
Сказав.
Що-що?
Більш не буду.
Більш не будеш пиздіть. Хорош, дайте оплески Серегі. І Ярославу, і його дівчатам, і їх дівчатам. Так, давайте ще швиденько з кимось. Так, добрий вечір, пане, як вас звуть?
Добрий вечір, Микола.
Микола, добрий вечір, Микола! Микола, ви працюєте в телемагазині, навірно? А?
Ніфіга.
Ніфіга, де ви працюєте?
Я працюю в офісі в Дніпрі.
О, ти є цей тип, котрий всім названює, блядь. Так, окей, в нормальному офісі. Що відрізняє нормаль?
Банк, навірно.
Серега, ну що за хуйня?
Ти мені казав, що ти не будеш пиздіть, але, виходить, в той момент ти що зробив? Спиздів! Да?
Я не
Бля, головне, нож в спину, нахуй, тільки відвертаєшся, блядь. Сразу же.
Що ж в спину?
Хорошо, що в спину, блядь? Серега, ще щось добавиш? Подожди, є якісь приколи? Людина працює в офісі в Дніпрі. Що добавиш?
Нічого.
Нічого, блядь, да? Ну, складно, блядь, так добавлять на ходу. Що кажеш?
Правильно?
Правильно. Так, блядь, я вже забув ім'я, блядь, Серега відволік, блядь, блядь, Ярослав.
Ні.
Похуй!
Ні.
Анатолій!
О, це вже колись було, але ні, Микола.
Микола, хорош. Так, Микола, значить, ти працюєш в офісі в Дніпрі, але ти уточнив, що в нормальному офісі. Чим відрізняється нормальний офіс в Дніпрі від ненормального?
Ну, нормальний офіс.
Запахом, каже Ярослав. Ярик, да хулі я тут стараюсь, виходь вже на сцену, ну заїбав. Давай, давай, підходь, серйозно, давай з кимсь одним швиденько інтерв'ю проведеш, що таке, розігрієш зал. Так, вибачте, тут наша проблема, людина не може знайти своє місце, я бачу. Прошу, дівчина, виходьте, от 18 місце. Можете через сцену пройти, я вас спеціально проведу зараз. Вона така, я не хотіла привлекати увагу. Вибачте, що ми вчасно почали. Так, повертаємося до нашого офісного працівника в Дніпрі.
Ага.
Ярик, щось ще хочеш сказати? Серега? Ваші жінки?
Вони вже все сказали.
Все сказали. Що ти кажеш, стіна? А, вона стіна, це вона вже прийняла цей мой. Вона така, я вже часть корабля, блядь. Ви можете йти, я тут і лишусь, блядь, в цьому, блядь, клубі. Так, то чим відрізняється нормальний офіс від этого? Ми вже почули саму смішну відповідь – запахом!
Ну і цим також, напевно.
І цим також.
Короче, ігри для мобільних телефонів роблю.
Клас, робиш ігри для мобільних телефонів. Йобане казіно! Ні? Хорош, яку останню гру робив?
Називається Happy Clinic.
Happy Clinic.
Да.
Це така клініка, де всі дуже happy, да?
Ну, типу того.
Колеса роздали на вході. Ми знаємо тепер, з якої клініки Серега виписався недавно, блядь.
Да.
Happy Clinic, да, Серега?
Так точно.
Так точно, <laughs> блядь, хорош. Так, окей, і що там в Happy Clinic треба робити?
Ну, це тайм-менеджер, короче, приходять пацієнти, їх треба там в клініку закинуть, вилікувати, щоб вони пішли. І все це на швидкість.
Все як на фермі.
Ярик, кажи просто до кого слідущого звертатися, я буду задавати питання, а ти добивай нахуй. Ні, насправді гарно йде, мені це все подобається, але, Ярик, дуже важливий момент, і Серега, щоб ви зараз випизділись на мені. Коли вийдуть інші коміки, вони оцей хуйньою, типу, імпровізації займатися не будуть. Вони, блядь, вийдуть піздати свій смішний матеріал, зачитають, і ми це, я надіюсь, запишемо на YouTube. А кого ми не запишемо на YouTube, я надіюсь, це Серегу і Ярика. Так, все, дайте офісному працівнику оплесків.
Так, хто ще? От давайте з дівчатами кимось. От ви в рожевому, добрий вечір, як вас звуть? Не хочете? Може, чуть-чуть? Ну, хоч пару слов? Ну, крупиночку інформації. Ну, хоч чуть-чуть, блядь, ну чуть-чуть, ну вже така ломка по інформації. А, вже ще не допили, хорошо. Тоді давайте панянку з вами спитаємо. Добрий вечір, як вас звуть? Вона така, а я знімала на телефон, я в доміки. Мене не можна, я ж телефон тримаю зараз. Ти що, зйомка вся по пізді піде? Як вас звуть, пані?
Валерія.
О, дайте Валерії трошки оплесків. Так, Валерія, розказуйте все про свою подругу, як її звуть.
Я не впевнена, що я можу розповісти.
Подруга так подивилась на Валерію, типа, розгрібайся сама з тією хуйньою, короче. Так, Валерія, то що, ладно, давайте про себе щось розкажіть. Ви сьогодні перша на стендапі?
Ні, я вже була тут.
Клас, де були? Тут? Супер, блядь, сюди повертаються люди, все нормально?
Іноді так.
Може, напишете нам відгук на Google Maps? Бля, ребятки, всім, кому сьогодні все сподобається, напишіть відгук на Google Maps, бо там люди пишуть тільки, якщо не подобається. Так, <laughs> Валерія, значить, де працюєте?
Не працюю.
Не працюєте. Чим чоловік займається?
Немає чоловіка.
Хуя не устроїлись, подождіть. Хто у вас, собака працює?
Всесвіт.
Всесвіт на вас працює? А, ви таролог, блядь, да? Вот это вот. Енергія, отримала сьогодні, блядь, 2000 енергії, блядь, піду заплачу за енергію тепер цією енергією. Не скажете, звідки гроші берете? <laughs> А загадкова дівчина, котра не хотіла назвати ім'я, така, їбать, ну і питання, Свят. Ти ще спитай, скільки нам років, блядь, звідки гроші беремо. Що це за, блядь, манери?
Цікаво, звідки вона гроші бере. Ми ж теж, може, хочемо брати.
Скільки? А ви теж хочете устроїтися в тарологи, да? Ви такі...
Ну, в тумбочке.
Ви краще придивіться вон до того столика. Там, блядь, на агропідприємстві ще є пару, блядь, міст. Так, Валерія, яка у вас мрія?
Мрія?
Да.
Бути щасливою завжди.
Серега, все, подожди, подожди, Серега, ну там вже такий роз'єм, блядь. Там той столик вже всикається, нахуй, вже Ярик, блядь, просто...
Плачу.
Ні, ну ви сказали мовчать, я мовчу.
Да розказуй вже, блядь. Якщо ти будеш пиздіть на ухо Ярику і ви будете вдвох всикатися, нам буде всім інтересно. Так теж не піде. Я думав, мовчать, це взагалі ні з ким не базарить.
Я так не роботу.
Сашко, так що там було? Я питав у Валерії, яка в неї мрія, а ти?
Нема, тут Сашка нема.
А де Сашко?
Що?
Який Сашко?
Сашко вчора помер.
Така комедія, бля, пацани.
Ну,
Серега, ти?
ну,
Ну. Бля, головне, що, бля, двоє людей отримують задоволення від цього происходящего. То Серега і Ярик.
я вже плачу.
Ти вже плачеш? Так, все, зберись, зберись.
Майте совість.
Що? Дайте соль? Ти цей, блядь, сольовий наркоман чи що, бля?
Так, бля, кстати, у мене така ситуація була сьогодні. Коротше, я живу на Святошина. Хто знає, що таке Святошина? Коротше, у мене сусідня будівля, хто не знає, це наркоаптека. І дуже часто у мене зустрічаються оці наблюдателі за безпілотниками, да? Коротше, що ви думаєте, вчора, блядь, стук в двері. Стук в двері після десь 10 чи 11 вечора. Я підходжу, блядь, відкриваю першу двері і заглядаю в глазок, і стоїть нарк. Я такий думаю, блядь, наверное, він в мене зараз дивиться, і я на нього. А він на мене. Я такий, сука, це гляділки, блядь, зараз я тебе перегляжу. А потім придивляюсь, виявляється, що він стоїть отакий. І я такий в якийсь момент думаю, ну треба обратне действие. Я в якийсь момент починаю відкривати двері, Діана, моя дівчина, бля, Свят, не відкривай, ні в коєму случае. Я говорю, я бліфую. Я понял, замком, типа, клац-клац, назад, клац-клац. Ніхуя, ноль реакції. Я думаю, ну треба стукать, блядь. І я йому тух-тух-тух-тух-тух. Я говорю, що ти тут стоїш? А ну йди отсюда. І він такий, а, що? Я охраняю дом. Я думаю, їбать консьєрж, блядь, піднявся нахуй, да, з першого на п'ятий поверх. <laughs> Коротше, далі я говорю, і знов дивлюсь, я говорю, йди отсюда, говорю, ти тут живеш, я говорю, уколовся, йди гуляй, блядь, як нормальна людина. А, блядь, я не знаю, може йому здалося, що він в квартирі, я до нього стукаю. <laughs> Він такий, блядь, що, блядь, піца приїхала чи що, блядь? Коротше, потім в якийсь момент я дожидаюсь моменту, що він знов заходить в свій стан спящий, і я знов йому стукаю і використовую найкращу цитату нашого Дуче. Я стукаю і кажу, що ти тут стоїш? А ну йди звідси, розбійник! І він такий, ну, все, все, пішов, я не розбійник, я не розбійник. Щас, щас, все нормально. Такс, добрий вечір, 21 столик. Як вас звуть, пані?
Марина.
Марина, дайте Марині трошки оплесків. Так, Марина, про що ви говорили? Ви з хлопцем чи чоловік?
Любимой.
Вони так приглянулись, такі, ми ще самі хуй його знає, братан. Так, Марина, вам не сподобалась історія тільки що про наркомана, ноль було переживань, то що до мене в квартиру ломився наркоман, правильно?
С Дарницкого района у нас тоже движуха просто.
А у вас на Дарниці та ж сама движуха.
Да, вот это вот именно.
Клас. Тоже наркоаптека, тоже люди хавають метадон чи щось там ефедрон.
Не знаю. Ну, короче, у нас весело.
Так, ну я поняв, да, у вас і за столиком весело, пиздец. Я тільки що розказував, ви там всикались, блядь. Так, Марина, чим займаєтесь?
Шарадув. Я шарадув.
Шарадуй?
Бля, подождіть, реально, це ви ці новорічні прикраси дуєте? Банки? Що?
Оформитель.
Ви оформлювач. Декоратор, типа? Але чого ви сказали шарадуй?
Потому что гелевые фотозона — это я.
Тому що ми зразу подумали шарайоб. Так, що кажете зараз? Геліві шари ви надуваєте?
Фотозона — это я, да.
Супер. Так, блядь, Серега, помагай, їбать. Ну що ти, блядь, не бачиш? Бачиш, я встряв, блядь, в діалог, блядь, ні хуя ні в душе не їбу, що там про ці шари, надувні, гелії, блядь.
Робиш шародуї, колеги.
Серега зразу все понял. Він каже, я шаройоб, вона шарадуй, вот мої колеги. Так, давайте ще швиденько. Остання людина, хто хоче ще попиздіть, или не хоче, но зробить це. Добрий вечір, пане, як вас звуть?
Віктор.
Дайте Віктору ще трошки оплесків. Так, Віктор, ви сьогодні перший на стендапі? Супер, як вам поки, нормально?
Супер.
Супер. Так, Віктор, де ви працюєте?
Офіційно не йде.
Офіційно не де. Так, ви теж шарайоб. Колега вон. То там, то сям. Я понял, це сьогодні корпоратив аграрного підприємства. Да Серега такий шарайоб, що не зміг квитки зарані купити на всіх, щоб ви за одним столом сиділи. Так, окей. Який ваш улюблений колір?
Чорний.
Чорний. Це не колір.
Колір.
Ні. Не колір.
Нехай буде синій.
Бля, я не думав, що так легко зламаєшся, блядь. Вибач, вибач, чорний колір, все нормально, все нормально. Так, окей. Яка в тебе є мрія якась?
Вижить.
Вижить. Хорош. Дайте оплески. Є така хуйня, є, у нас всіх така мрія. Так, ну що, нормально вас розшевелили, все, ви готові до стендапа? Серега, ти точно все сказав, Ярік? Все, теж? Давайте ще останній жарт вам, щоб це такий натяк, що не треба зайвий раз викрикувати щось. Їду я якось в метро. Зверніть увагу, що я сказав, не заходжу, а вже їду. Тобто зараз ми з вами у вагоні. Я називаю це драматургія. Отже, їду якось я в вагоні метро, тут на одній станції заходить жінка і така на весь вагон. Пластир! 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 Ну я купив один і заклеїв їй їбало! Ярик, Серега, як у вас? Натяки розуміємо? В пачці ще 9 штук.
Всі для рота?
Ні, деякі для п'яток, блядь. Для натоптишей, блядь.